Друзі, всім привіт! У цьому коротесенькому відео ми розпо- розповімо, як налаштувати Ambience підсвітку. Е, У Volkswagen серії I D чотири, I D три та I D шість. Не всі, не всі знають, що вона у нас тут така може бути у кльовому українському прапорі. Як це налаштувати? А, головне меню. Заходимо, вибираємо Vehicle на українському, це автівочка. Вибираємо інтер'єр. Вибираємо Interior Lighting. Цей, це регулювання регулює яскравість Ambience підсвітки. Це буде у нас максимальна, це буде мінімальна. Одночасно регулюється і Ambience, і прибори. Тому якщо вам недостатньо яскравості, на максимум, якщо вам забагато яскравості, то на мінімум. Ага. Так, це у нас режим Day-Night Mode. Кому хочеться темний інтер'єр, ой, темна підлога, білі букви, то Dark. Якщо бажаєте біла підлога, чорні букви, то вибираємо Bright. Dark. Мені особисто Dark більше подобається. Переходимо у нас на Т Т Т Ambience. Ambience підсвіточка. Яскравість я показав, де регулюється всього Ambience. У нас отут два кольори. Якщо вибираємо один, то в нас буде моноколір. Отак от виглядає наочно. Якщо беремо два кольори, то ось у нас колір один, колір два. Беремо отак ставимо. І у нас от так от. А от так от у нас от так от. Це чудовий винахід компанії Volkswagen. Тобто винахід може і не їхній, а реалізація, мені кажеться, причудова, тому що настрій змінюється у людини, і ввечері, коли ти після роботи їдеш такий, ой, такий захезаний, то вмикнувши собі різні кольорові барви, ти прям радієш, і прям настрій змінюється завдяки цій підсвітці. Яскравість регулюємо, кольори регулюємо. І у нас от така чумова підсвітка. Отак він виглядає вночі. Все, друзі, друзі, бажаю вам гарних вражень від ваших автівочок. Всім бережіть себе. До побачення.